Привіт, друзі, будьте благословенні. Є заповідь «Не вбий», і багато людей говорять, що абсолютно будь-якого вбивства ця заповідь торкається. Але якщо ми подивимось, Мойсей, коли отримав десять заповідей від Бога, спустився з гори, то він почав вбивати, було три тисячі вбито. І в багатьох людей виникає питання, ось суперечність. І так само, коли хтось нападає на країну, багато людей говорять, захищатись не можна, бо в Біблії сказано «не вбий». Давайте розберемось з цим, чому так в Біблії сказано, начебто не вбий, Мойсей вбиває. Тому що є десять заповідей, але для тих, хто ці заповіді порушує, порушував, Бог одразу дав закон для порушників заповіді. Ось, сказано не вбий, але це не сказано про те, що не потрібно зупиняти зло. Якщо ми дивимося в закон, так, який був даний, крім десяти заповідей, там сказано, що якщо, наприклад, крадій вліз в будинок, пробував навіть влізти в будинок, його вбили, це не є порушенням заповіді не вбий. Так само, якщо, наприклад, хтось зґвалтував в віддаленому місці жінку, то так само заручену, так само вбити. Ну і ще ряд випадків, коли треба було зупиняти зло саме вбивством. Ну, там за жертвоприношення дітей, наприклад. Тобто, і це не вважалось порушенням цієї заповіді. Тобто закон нам чітко показує це. Ось, і якщо ми подивимося, що говорив Ісус, Ісус теж сказав, що хто вб'є, підлягає суду. Для чого? Для того, щоб розібратися, чи це була оборона, тому що вбивство з метою оборони це не є порушенням заповіді не, не вбий. Ось. І Біблія нам чітко відкриває розум, показує, і не потрібно відривати одну частину від іншої. Треба дивитись цілісно. Дивіться канали докторів теології Салтаненко. Я особисто їм дуже вдячний за роз'яснення цієї теми. І будьте благословені.